Ви про це вже знаєте. Артистка повідомляла про таке в своїх соцмережах. За її словами, під час поїздки водій поводився незневажливо, дозволяв собі некоректні висловлювання та відмовився зачинити вікно на її прохання. Тож виконавиця вирішила завершити маршрут. Після цього таксист вийшов з авто і вдарив співачку спершу в голову, а потім в плече. Матвієнко вже звернулася до правоохоронців із заявою.
Поліцейські затримали таксиста, який вдарив співачку Тоню Матвієнко. Правоохоронці повідомили, що інцидент стався тридцятого червня на столичному Печерську. Оперативні працівники встановили особу водія таксі і розпочали кримінальне провадження щодо побоїв і мордування. Ось будемо сьогодні про це говорити і нагадую, що чекаємо ваших повідомлень нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Якщо у вас є думки з цього приводу, якщо ви хочете поставити запитання адвокату, також це можна зробити за допомогою нашого месенджера, або ж написати, чи траплялися з вами подібні інциденти. Ну і тут важливе питання взагалі, по-перше, відповідальності самих служб таксі, так, що їм, до речі, за це буде. Ну от водія знайшли, і поліція розпочала щодо нього справу, але щодо самих служб таксі, наскільки вони ретельно обирають взагалі таксистів, тому що, наскільки мені відомо, це відбувається дуже-дуже просто. Це може бути зробити фактично будь-хто, хто має водійське посвідчення, зареєструватися в відповідній програмі, і все, ти вже на наступний день будеш таксист.